Після припинення дії зернової угоди з Росією експорт з портів Великої Одеси зупинився. Але Україні вдалося зробити те, що здавалося неможливим. Вже в серпні запрацював гуманітарний Чорноморський коридор. Вітаю! Мене звати Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». десятого лютого буде півріччя від дня запуску нашого чорноморського шляху. Про можливості його розширення та повернення моря ми сьогодні поговоримо з політичним експертом-міжнародником Володимиром Волею. Пане Володимире, вітаю вас!
Доброго здоров'я.
І розпочати нашу розмову хотілося б саме з півріччя коридору, бо багато хто з побоюванням ставився до його запуску і займав позицію очікування. На вашу думку, чи виправдав очікування цей проєкт і що могло бути кращим за нього?
Кращим за цей проект було б, якби повністю припинилася ця війна, якби Російська Федерація припинила агресивну війну проти України і вивела свої війська з окупованих е, українських територій. Е, звісно, що цього не станеться, доки Путін керує Росією. І зараз е, в тих умовах, коли е, коридор е, використовується е, Кремлем і особисто Путіним виключно в контексті ведення е, війни, е, очевидно, що е, якось покладатися саме на Путіна не варто. І звісно, що е, без е, якихось гарантій з боку Росії е, про відсутність обстрілів суден, які задіяні у перевезеннях, тобто без таких гарантій складно е, організовувати транспортне сполучення у західній частині Чорного моря, тобто від українських портів до Босфору і Дарданел. Але разом з тим, як показала, показало життя, це можливо. Тому е, Росія, насправді, вона ж, коли припинила свою участь у так званій зерновій ініціативі, вони ж її не просто так припинили, а розраховували, що, е, мовляв, союзники чи партнери Росії, такі як Китай та інші держави, свої судна заберуть, і вони не страждатимуть, а сама Росія вийшла е, із зернової угоди е, виключно для того, щоб е, спробувати завдати нищівного удару по українських силах е, в Херсонській, Миколаївській, Одеській областях. Тобто тоді, коли Росії було вигідно з точки зору е, військової вийти з цього, з цієї угоди, вона це зробила. Але вийшло так, що попри російські обстріли, коридор, функціонування коридору відновилося. Можливо, не так, як нам хотілося б, але, ви знаєте, з часом ми бачимо, що, в принципі, цей коридор діє доволі непогано. Наскільки я пам'ятаю з офіційних даних, перевезення – це п'ятнадцять мільйонів тонн. десять мільйонів приблизно це перевезення аграрної продукції, п'ять мільйонів ще щось. Тобто відновилося, відновилося судоходство між українськими портами і світом. І тут уже Росія зараз намагається знову цю тему нової зернової угоди чи поновлення підживлювати. Але знову ж таки, якщо говорити про те, що вони все роблять виключно в контексті смислів військової кампанії, то цього разу Росія, я так розумію, намагається убезпечити свої перевезення чорноморські і е, зв'язати е, руки українським збройним силам, щоб вони не так тиснули е, на військові об'єкти Росії в окупованому Криму, а також на території е, самої Росії. Бо ми ж бачили, що функціонування коридору стало можливим саме через те, що Україна отримала е, військові е, спроможності загнати е, російський флот подалі від західно, західно-чорноморської акваторії, тобто туди у порти, навіть з Криму відігнати. І у Росії російські війська на території півострову теж знаходяться під серйозним військовим тиском з боку України. Тому зараз Росія намагається маніпулювати темою коридору. Вони там щось обговорюють з Ердоганом. Невідомо, чия це була ініціатива, виключно Путіна чи Ердогана, чи того іншого. Але зараз я вбачаю в оцих спробах маніпулювати цією темою намір Росії якось зв'язати українські збройні сили, українські війська у тобто можливості для української, українських збройних сил завдавати ударів по російських об'єктах на території Криму і на території самої Росії. Тому вони зараз тепер кажуть, давайте коридор відновимо, да? Поговоримо принаймні про відновлення, а ви поки що не стріляйте. Я так думаю, що це е, один з важливих моментів, які е, є, є супутнім до теми можливого поновлення зернового коридору за участю Росії. Звісно, як я вже сказав, якщо б були б гарантії з боку Росії, то цей коридор виглядав би з точки зору безпеки більш надійним. Але, як показала практика, що Росія, коли їй вигідно, вона грається в цей коридор, а коли не вигідно, вона відмовляється від нього. І питання безпеки вже зараз не стільки вони для, для, для російського судноплавства вже вони стали гострішими, аніж тоді, коли функціонував зерновий коридор за участю Росії. Тобто зараз Росія намагається за допомогою цих переговорів вирішувати питання безпеки власних перевезень Чорним морем.
Угу. І як ви вже згадали, що Україні вдалося відігнати Чорноморський флот Росії ближче до їхніх, власне, берегів, а до портів Великої Одеси заходять все більше і більше торгових суден. Як ви вважаєте, чи можемо ми у зв'язку з цим розширити дії коридору і залучити, наприклад, миколаївські порти?
Ну, наскільки я зрозумів, що миколаївські порти, е, е, вони знаходяться під загрозою ударів е, з боку Російської Федерації, тобто вони ще е, набагато більш уразливі, аніж порти Великої Одеси. Тому, е, можливо, якщо е, військова потужність е, України на півдні збільшиться, то зменшиться загроза для Миколаєва і миколаївських портів. Там. Я не думаю, що вдасться швидко відновити, залуч-, залучити до зернових коридорів Херсон, тому що Херсон фактично на лінії фронту знаходиться, лінія фронту проходить по Дніпру умовно, да? Не, не беремо ті клаптики на лівому березі, вони такі, наче стійкі і нестійкі, але стратегічно вони не вирішують того питання, що все-таки фронт проходить по руслу Дніпра, як би там не було, або його рукавів, які з іншими іменами, але це все ж таки той самий Дніпро, можна сказати. Да? Так що, е, якщо е, у дві тисячі двадцять четвертому році Україні вдасться на лівому березі викинути російські війська з Кінбурнської коси або суттєво пригнітити російські е, ударні можливості на південному напрямі, то так можна буде говорити, що про більше включення більшої кількості е, портів е, в, у відновленні, у відновлення перевезень е, через Чорне море. Так що цілком можливо. Ну, по-перше, які там для Миколаєва, припустимо, ті ж важливі фактори. Це системи протиповітряної оборони, тобто повітряний щит, але це не лише для Миколаєва, це, в принципі, для, і для Одеської області, тобто це такий загальний щит для усього півдня України. І, звісно, відсунути російську наземну техніку, можливість ураження е, українських портів е, російською наземною технікою. Тобто це е, придушення тих чи інших наземних позицій або відтіснення росіян з тієї ж Кінбурнської коси, ну а також робота по подальшому пригніченню російського, російського морського флоту. Тобто все ще, все ще загрозу для цих портів складає Чорноморський флот Росії, тому що там ще є ракетоносії, і вони ще здатні запускати ракети. Ну і плюс, це я вже сказав про повітряний щит, це шахеди в основному. Але буває, знову ж таки, ракети, шахеди, на все це потрібно, плюс обстріли балістикою, а це наземні вже, як правило, наземного базування. Так що, я думаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році ситуація для Миколаєва однозначно покращиться. До речі, якщо говорити про те, чому Росія зараз знову грається в переговори з приводу зернового коридору, то вони побоюються також того, що може бути якийсь сюрприз для них на суходольних фронтах, і в тому числі через Дніпро. Тому це не лише спроба зв'язати українським Збройним силам руки для дій або зменшити можливості для дій в Херсонській області, але і в Запорізькій також. Хоч росіяни і кажуть, там і багато хто, що українського наступу не буде, але до наступу готується Україна з листопада минулого року. Тобто, принаймні, вже такі плани розробляються, ведуться консультації, і це вже, в принципі, підтверджено і певними заявами з боку, неодноразово з боку представників, офіційних представників Сполучених Штатів, уряду Сполучених Штатів, а також по тому, по деяких заявах посадових осіб Великої Британії, Німеччини і навіть Франції Макрона.
І хотілося повернутися також до питання мінування Чорного моря, бо останнім часом Росія майже системно продовжує скидати вибухові предмети, такі як каби, у Чорне море, і деякі з них вже були випадки, прибивало до берегів наших партнерів. У зв'язку з цим, чому Європейський Союз не посилює санкції?
Ну, ви розумієте, що санкції то санкції, але є факт, що є війна між двома державами і, звісно, що є побічні негативні ефекти. Тому через те, що Через те, що Росія розпочала загарбницьку війну проти України, Євросоюз запроваджує санкції. А через те, що вітер заносить міни, ну тут якось до, до європейських, до, до портів держав НАТО і держав Європейського Союзу, то тут якось не виглядає підставою для, для санкцій. Євросоюз запроваджує санкції за те, що Росія веде агресивну загарбницьку війну проти України. І цього е, це, це підстава є. А те, що морем прибило міни, то це вже, знаєте, це вже природа принесла, а не той. Росіяни, звісно, мінують море для того, щоб протидіяти. Але ми зараз бачимо, що зараз створюється коаліція з держав-членів НАТО, яка буде займатися зменшенням мінної загрози для е, е, морських перевезень. Тому що від е, цих мін страждають м, судна е, різних держав, і тієї ж Туреччини, і Китаю, і багато ще кого, і Індії. Тому я думаю, що ця коаліція з м, протимінна морська коаліція е, Туреччина, Болгарія, Румунія, вона е, набиратиме оберти, то зростатимуть масштаби її діяльності. Принаймні, вони зможуть більш-менш безпечним зробити прохід суден у своїй економічній зоні. Власне, зараз цей коридор зерновий, він функціонує більше завдяки тому, що судна проходять доволі близько до узбережжя саме цих держав, тобто ті, не в нейтральних водах.
А як взагалі, на вашу думку, розвиватимуться події у Чорному морі найближчим часом та якою буде роль Туреччини, яка наразі намагається працювати і на користь України, але й від цього не відмовляється від співпраці з Росією?
Зараз Туреччина працює, як і завжди, і до цього, да, завжди, виключно на свої е, е, прагматичні інтереси. Тому вони зацікавлені в тому, щоб е, Туреччина могла брати участь у постачаннях зерна, яке йде з російських портів, зерна в тому числі з е, походженням з окупованих українських територій. Ну і, звісно, щоб отримувати користь ще й від того, що буде українське зерно експортуватися м, також. Тому е, Туреччина зараз намагається сидіти не на двох стільцях, а на всіх, які є можливих в Чорноморському регіоні і не лише. Е, ми побачили, що оці всі посередницькі зусилля Туреччини, вони виявилися фікцією, тому що Туреччина Вірніше так буде сказати, що за е, два вже роки повномасштабної війни не було жодного прояву того, що Туреччина має вплив на Путіна, на політику Росії. Путіну було вигідно цей, в цей коридор погратися, він погрався. Коли Путіну цей коридор став не потрібен, він не слухав нікого. Там скільки було раундів переговорів, да, от в минулому році. У березні Росія заявила про намір вийти з цієї зернової угоди, потім у квітні заявила, дождалися виборів президента і парламенту Туреччини, <clears throat> тут президента Туреччини, президент Туреччини переміг, що Росія таки вийшла з цього коридору, як там турецькі чиновники не розказували, як вони докладають величезних посередницьких зусиль, цього нічого не було. Ми побачили, що Туреччина виявилася безсилою як переговорник в тому, щоб відпустити, обміняти українських полонених. Ми побачили, що немає прогресу з Туреччиною як з переговорником у звільненні навіть кримських татар, яких Росія засудила на Кримському півострові і е, е, відправила відбувати ці незаконні вироки на територію самої Росії. Де тут вплив Туреччини? Хоча б одного, двох, трьох. Визволила кримських татар Туреччина? Ні. Було те раніше ще до повномасштабної війни, там е, обмін якийсь, да, де когось на когось обміняли. І так був приклад, коли е, маріупольських командирів е, вивезли на територію Туреччини. Тобто з полону російського е, в почесний такий полон, полон е, в Туреччині. Звісно, що Ердоган потім випустив, і тут питання, що це було. Але якщо говорити про, про загалом, про якісь масштабні речі, я не побачив того, що Туреччина як переговорник впливає на позицію Росії, хоч, хоч раз вона вплинула. Мені здається, жодного разу не вплинула. Путін грається Туреччиною, а Туреччина грається в майданчик для переговорів, а не як посередник. Тобто Туреччина, можливо, і не грається, можливо, це у нас через певні перекоси в медійному просторі ми сприймаємо те, що Туреччина робить як держава, яка каже, ми готові бути переговорним майданчиком, тобто модератором переговорів. А у нас у багатьох, можливо, в Україні виникло через оці медійні викривлення, викривлення, уявлення, що Туреччина на щось впливає. Туреччина не впливає. Так, вона готова бути майданчиком. Будь ласка, приїжджайте в Стамбул, Анкару, домовляйтесь, ми вам надаємо місце, безпеку, доступ, да, всі можливості для ведення тут переговорів. І все. Я думаю, що на цьому роль Туреччини обмежується. Не про вплив, а про майданчик і технічну участь у переговорах Туреччини. Ось про це йдеться.
Дуже вам дякую за розмову. Нагадаємо, з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Володимир Воля. А ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій.